Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні п'ятниця, дванадцяте вересня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Подробиці подій, які цього дня відбулись в місті та області, як завжди, о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі до вашої уваги короткий анонс. Документи на будівництво отримали, але плану, затвердженого архітекторами міста, не дотримались. Чернівецькі прикордонники отримали житло. Сьогодні в Чернівцях відсвяткували День фізичної культури та спорту. Документи на будівництво отримали, але плану, затвердженого архітекторами міста, не дотримались. В Чернівцях розпочала свою роботу спеціально створена комісія, яка вивчатиме питання незаконного будівництва на проспекті Незалежності. Якого саме, дізнаєтесь з нашого наступного сюжету. Документи дали на облаштування літнього майданчика та торгівельного павільйону площею до тридцяти метрів квадратних, а натомість отримали.
Бачите, що тут робиться. На тому майданчику, де залитий бетон, по документам літній майданчик. Ви бачите, який вже добротний фундамент забитий. Оця будівля, яка знаходиться тут, по документам, це павільйон. Максимально він може бути до тридцяти квадратних метрів. Самі бачите, скільки тут квадратних метрів. Відповідно, ми бачимо, що, на що надавався дозвіл і що будується насправді. Відповідно, зараз зібралася комісія.
Тут один зелений куток для діточок, для пенсіонерів, де можна відпочити. Сьогодні заплановано будівництво ринку. Це сепаратизм в Чернівцях. На сході е, валять будинки, а ми валимо зелену зону. Тому Автомайдан категорично проти.
За розглядом звернень мешканців мікрорайону, що на проспекті Незалежності, тут розпочала працювати комісія. Чиновники стверджують, що документи видавались на зовсім інше будівництво. Люди ж невдоволені такими діями підприємців.
Не, не, отвратительно. Хватит, хватит рынков.
Коли рубали ці дерева, я дзвонила во всі інстанції, ніхто не брав на себе таку відповідальність. Сказали, не знаємо. Ми не знаємо, хто і чого це робить. Ну нам уже набридло. Оця, оцей бруд, оці торгові ларьки, оце постійно алкоголіки, які збираються, які кидають сміття.
Иди сюда, иди сюда, девочка.
Комісія на основі побаченого розпочне роботу в юридичному аспекті щодо цих забудовників. По одному будівництву вже було подання в суд, який задовільнив звернення прокурора і визнав недійсним оформлення документів на ці роботи. По торговому павільйону поки що рішення суду немає. Але після того, як комісія зафіксувала цей факт, буде прийматись відповідне рішення. А допоки комісія працювала над вивченням цієї проблеми, один з її членів вирішив показати усім, що будується за парканом.
Не йде. Ну, заходимо, подивимося сюди.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Єврейське кладовище на вулиці Зеленій заснували ще у далекому тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Його територія налічує чотирнадцять гектарів. Тут є і поодинокі, і масові поховання. Чимало нащадків тих, хто похований в могилах, давно виїхали за кордон. А згідно законодавства, доглядати за могилами повинні саме вони. Як керівництву вдається розчищати велетенську територію і чи вдається взагалі, дивіться у нашому наступному відеосюжеті.
Територія єврейського кладовища – чотирнадцять гектарів. Деякі ділянки – суцільні непролазні джунглі. Доглядати за двадцятьма сімома тисячами поховань у Чернівцях можуть хіба що з тисячу євреїв поважного віку. Втім, існує повний перелік усіх, хто тут похований. Протягом останніх п'ятьох років єврейська спільнота зробила електронну базу, за якою протягом лічених хвилин можна дізнатися, хто і де почиває.
На могилах надписи на нескольких языках. Есть на немецком, есть на румынском, есть на русском, есть на иврите. И я всю эту базу перевел к единому языку. Я перевел к русскому языку, потому что я, допустим, знаю и тот, и другой язык. Ну, человек не вечен. И кто придет, неизвестно, кто придет, и пусть останется, по крайней мере, кому-то.
Цвинтар – комунальне підприємство, знаходиться на балансі міської ради. Чимало спонсорів, які хотіли б перевести гроші на безпосередньо рахунки установи, почувши про те, що це державна установа, умивають руки. На щастя, на допомогу приходять волонтери.
І на сьогоднішній день вже років п'ять є співпраця і волонтерського руху, які приїжджають з усього світу, показати свою толерантність і благодійність, і людяність по відношенню до тих, хто помер. В якійсь мірі, можна сказати, що вчать навіть наших мешканців відноситися з повагою до тих, хто лежить. Ну, якщо брати так по території, то єврейське кладовище має чотирнадцять гектарів, тобто це площа досить велика. І враховуючи те, що кладовище є старе, родичів немає, а по українському законодавству догляд за похованнями мають вести безпосередні родичі, тобто держава не може втручатися в те, що є, як кажуть, власністю родичів.
У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році землю міста передали у власність єврейської громади, після того, як нею було виконано кілька умов.
Тут провели меліорацію, розбили на квартали та заплатили чималу суму грошей. Усе тільки заради того, аби півтори сотні по тому їх нащадки блукали серед зарослів. Якщо ще п'ятдесят років тому поховання потерпали від вандалів, то нині основні засмічувачі території – рослини. Вони розростаються з шаленою швидкістю.
Территория большая. И во всем мире используют химию. В Израиле на кладбищах используется химия. Но здесь кладбище расположено практически в черте города. Не пользуется химией, то неизвестно, какие последствия могут быть. И даже это будет не по нашей вине, но все равно как-то, ну, очень сложно, серьезно и опасно это делать.
Наразі основна проблема дирекції цвинтаря – розчистити територію від бур'янів, позрізати дерева і вже потім, якщо буде фінансування, братися за реставрацію могильних плит. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Останні п'ять-шість років наше місто постійно потрапляє у п'ятірку кращих міст України у номінації «Кращий благоустрій». Однак де-не-де в Чернівцях можна на місці металевих урн зустріти самі рогульки. Що стало зі смітниками? Покрали, забрали на ремонт чи ще щось? І скільки їх взагалі в Чернівцях? Відповіді на ці питання дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
Перші урни такого типу з'явилися у Чернівцях у дві тисячі десятому році. Міська влада придбала їх на кошти, які отримало місто за перемогу в проєкті «Місто найкращого благоустрою». Спочатку закупили сто п'ятдесят урн, спробувати, чи будуть їх використовувати за призначенням і як до цього поставляться самі чернівчани.
Спочатку почали з центру міста, вулиці, вулиці Ольги Кобилянської, прилеглої до міської ради, до приміщення міської ради. По прилеглим вулицям встановили. Роботу виконувала наша аварійна диспетчерська служба, аварійна диспетчерська служба Д С нуль вісімдесят.
Ще через рік, коли Чернівці знову посіли призове місце, місто закупило ще сто п'ятдесят урн. Щоправда, деякі з них вже потребували ремонту. Вигнуті або знесені, пошкоджені дітьми чи дорослими, такі урни самі по собі здаються непотребом. Усі вони перебувають на балансі жрепів, на чиїй території розташовані. Комунальники вживають своїх заходів для того, щоб підтримувати їх у належному стані.
І ми запланували на цей рік поміняти ці урни, закупили нових сто п'ятдесят. Виділити, прийнято рішення виділити двадцять урн Садгірській районній ради, де встановлення по Садгірському району. І плануємо решту урн встановлювати, поміняти і встановлювати на зупинках громадського транспорту по місту Чернівців, по, по місту, і оновити ті, які були Поламані, зіпсовані і так далі.
Правилами благоустрою міста Чернівців зобов'язано власників закладів громадського харчування та закладів, які продають продовольчі товари, встановлювати урни біля виходу зі своїх установ, для того, щоб мешканці могли викинути дрібне сміття, не скидаючи його собі під ноги. Цієї норми дотримуються далеко не всі власники, хоча номінальна вартість такої чи подібної до неї урни близько чотирьохсот гривень. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Берегометське лісомисливське господарство на базі своїх єгерських будиночків прийняло на реабілітацію дев'ятьох військовослужбовців, які ще нещодавно боронили нашу країну, перебуваючи в зоні АТО. У кожного із них своя історія. До гір вони приїхали хто із дітьми, хто з дружинами, а хто з повною сім'єю. Побути разом, поспілкуватись, відновити здоров'я та покращити психічний стан – все це від лісівників для героїв. Детальніше про все це у сюжеті Генрієти Беух.
Три дні або тиждень – саме настільки розрахована програма, скажімо, реабілітації для учасників АТО. Сюди, у Буковинські Карпати, наші лісівники запрошують усіх, хто став героєм для нашої країни, тих, хто без заперечень вирішив захищати нашу державу. Тетяна Тирон зазначає, що коли хлопці на сході, то про них дбають, збирають різну допомогу, а відновлювати їх після усіх тих страхів ще не береться ніхто. Саме тому вирішили і організувати такі заходи на базі лісових будиночків і комплексів.
Коли хлопці ж повертаються додому, чи це вони під час ротації, чи під час відпустки, чи вже демобілізовані, таке враження, що за них якийсь період часу вже десь вже забули, вже їм нікому не до діла. Ну, то ми вирішили нагадати хлопцям, що вони все-таки виконали і виконують свій військовий обов'язок, що вони рятують нашу країну, що вони рятують нас з вами. І тому ідея з'явилася сама по собі надати нашим військовим такі, таку реабілітацію у плані відпочинково-оздоровчого такого проекту.
Шестикласник Володимир чекав на свого татка цілих чотири місяці. Весь цей час він переживав за нього, по можливості спілкувався з ним по телефону і з завзятістю допомагав мамі. В сім'ї на цей час його батько залишив за старшого, тому через фактично непроголошену війну, здавалося б, досить маленький хлопчик взяв на себе обов'язки дорослого чоловіка.
Як там тато, чи довго ще буде, ну, переживав. Косив, колов дрова, завозив.
Першим зголосилися відпочити і відновитися у горах дев'ять мужніх чоловіків. Вони неохоче розповідають про все, що бачили і що пережили. Кажуть лише, що то страшно, то все війна.
Ми були простими такими колгоспниками. Отаких нас набрали, отаких нас набрали.
Ну і ми пішли. Просто бо, бо
Так мобілізували.
держава потребувала цього. Там думки були, да.
Вернуться живим, здоровим. Да, оце саме головне.
Вернуться, вернуться і вернуться. Більше зара, заради таких діточок.
Ну.
Ми, ми, ми будемо, ми вернемося, але за свою землю. За всю, бо Україна – це земля наша.
Для них лісницьке господарство організувало все – різноманітні терапії, психологічні тренінги та культурно-мистецьку програму. Загалом така ідея із надання реабілітаційно-відпочинкових послуг для військових є унікальною для Буковини. Та поки що немає аналогів в Україні. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Герой нашого наступного сюжету не планував бути волонтером. Працював, як усі, як завжди. Та одного разу поговорив із сусідом, який їздив до сина в зону АТО. Дізнавшись, що у хлопців майже немає їжі та одягу, вирішив самостійно їм туди відвести те, що зможе назбирати. Таких подорожей було вже три – дві у Бердянськ, одна у Славянськ.
Це виходить тисяча триста кілометрів. І на всякий случай, якщо вдруг не зможу доїхати, щоб я міг переспати.
А ви сам їдете?
Ну, останній раз в Славянськ їхав самий.
Зі Славянська Ігор повернувся тільки цієї суботи. Розповідає, робочий бусик, в якому віз продукти харчування та іншу допомогу, ледь не чіпляв землю, такий був перевантажений. Возив їжу, одяг, але, звичайно, більше їжі. Крупи, картоплю, консерви, згущене молоко, шоколадні батончики. До останніх, до речі, у бійців особливе відношення.
Говорив з хлопцями в батальйоні, коли йдуть на завдання на три дня, вони беруть з собою по п'ять батончиків «Снікерс», «Марс». Я говорю, що ви не наїстеся цим? Він каже, а некогда кушать. Нема часу, каже, а батончиком перебиваємо апетит, і тим самим, ну, тож треба теж необхідно хлопцям питатися. Він каже, батончики мало місця займають. І каже, цього достатньо, щоб перебити апетит і протриматися.
Після подорожі до Славянська Ігор почав по-іншому ставитися до повідомлень про мир на Сході.
Кількість. Да, на слідуючі вихідні.
І це розуміння прийшло через власний життєвий досвід.
Сидимо на вулиці, п'ємо чай, общаюсь з хлопцями, чуємо пальбу. Я кажу, ну, хлопці, ну ви ж казали, що мир, спокій, тут все класно. Він каже, а що було? Я кажу, ну от шмаляють. Та то з автомата сімечками поплювали. Я кажу, так це мир? Ну, хлопці кажуть, градом не сиплять, пушки не стріляють, танки не б'ють. Каже, значить, це мир. А це, каже, це як добрий день уже. Каже, як сімечки поплювають.
Назад Ігор вертався польовими стежками і одразу ж по приїзді знову почав збирати допомогу.
Каже, бригада виїхала вже роз...
В одному з навколишніх сіл жіночки плетуть теплі шкарпетки.
Ці речі, які перемерзають. Наші хлопці в батальйонах
Перед тим, як відправляли у попередній рейд, за ніч йому напекли мішок домашніх рогаликів. Допомагають не тільки чернівецьким хлопцям.
приїжджати до вас.
На фронті хто не свій, той ворог.
Ну так я тільки до Славянська довів. Приїхав в Славянськ до наших хлопців в батальйон. Там, ну, це не наш чернівецький сугубо батальйон, це зборні батальйони з усієї України. Там не можна сказати, що всі хлопці тільки наші чернівецькі. Є чернівецькі, київляни, Полтавщина, Вінниччина, Вся Україна. Тобто всі хлопці наші там. Я рахую, що якщо я не з хлопцями в батальйоні, якщо я не захищаю там, то долг любого порядного мужика допомагати тут. Якщо ми не з хлопцями в строю, значить ми повинні відсів з дому допомогти всім, чим необхідно, щоб наші хлопці були в задовільних умовах.
У наступну подорож Ігор вирушить, як тільки знову заповнить буса. Гроші не бере принципово, тільки продукти і допомогу, яку може сам довести. Дуже сподівається, що знайде термобілизну. Незважаючи на теплу погоду, ночі холодні, хлопці мерзнуть.
Задаю питання комбатам, кажу, комбат, ну так
А ночують наші війська аж ніяк не в кімнатах і навіть не в гуртожитках. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
все заложено от від цих пір і до задніх дверей.
Чернівецькі прикордонники отримали житло. Міський голова Чернівців вручив ключі та ордери на нові квартири для бійців Чернівецького прикордонного загону.
Вісім чернівецьких прикордонників отримали нове житло. Ордери та ключі від квартир бійцям вручив у приміщенні міської ради міський голова Олексій Каспрук, зазначивши, що йому приємно зустрічатися із військовими по приємних приводах.
Виконавчий комітет прийняв рішення про виділення службового житла прикордонникам, ветеранам прикордонних військ. Переконаний, що зараз вже, на жаль, після цих сумних подій, трагічних для нашого українського народу, держава повернеться обличчям і до армії.
В свою чергу прикордонники вдячні за надане їм службове житло, адже сприймають це не інакше, як підтримку до себе із сторони суспільства.
Дійсно, в цей непростий час для нашої держави ми відчуваємо підтримку, підтримку всієї громади міста Чернівці у всіх напрямках діяльності.
Підполковник Володимир Лазар проходив службу в різних частинах країни. Чоловік очікував на омріяну квартиру двадцять три роки.
Проходив службу в багатьох місцях, і по західному, і по північному кордону. Знімали квартиру, сім'я, відповідно, є. Набагато стане легше в тому плані, що не будуть витрачатися з сімейного бюджету кошти на піднайом житла.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Герцаївщині пожежа забрала життя дитини. Чотирирічний хлопчик, граючись із сірниками, спричинив пожежу у будівлі, де зберігалось сіно. На місце пожежі одразу ж прибули рятувальники.
В селі Буківка Герцаївського району внаслідок пожежі загинув хлопчик, який грався в господарській будівлі, поки його батьки в цей час перебували в будинку. Дим, який йшов з будівлі, побачив дідусь хлопчика та одразу побіг рятувати дитину, але через вогнище чоловік так і не зміг потрапити до середини.
На час виникнення пожежі в будівлі перебував хлопчик дві тисячі десятого року народження. За попередніми даними, саме дитячі пустощі з вогнем і призвели до пожежі.
Так як в будівлі зберігалося сіно, а також те, що конструкції будівлі були дерев'яні, вогонь досить швидко поширився по всій господарській споруді. На жаль, врятувати життя хлопчику було неможливо.
На місце події одразу ж прибули рятувальники з міста Герца та місцеві пожежні команди сіл Турятка та Станівці, що в подальшому дозволило ліквідувати пожежу і запобігти руйнуванню житлової будівлі та прилеглих приміщень. Пожежею знищено п'ять тонн сіна та речі домашнього вжитку, але ці збитки ніколи не зрівняються із втратою дитячого життя. В свою чергу управління Де Ес Ен Ес закликає жителів краю до правильного поводження із вогнем.
Хотілося б звернутися до батьків, щоб вони приділяли належну увагу навчанню дітей основних правил безпечної поведінки. Адже діти повинні знати про те, наскільки небезпечними можуть бути дитячі пустощі з вогнем, яку загрозу несуть сірники та запальнички, і що в жодному разі ними не можна гратися.
Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області отримало нового начальника. Ним було призначено полковника служби цивільного захисту Валерія Парпауцу. Новопризначений очільник Де Ес Ен Ес області подякував керівництву та місцевим органам влади за надану довіру та зазначив, що служба працює сьогодні за важких умов, але незважаючи на це, завдання, які стоять перед рятувальниками, будуть виконуватись вчасно та професійно. А особовий склад управління спроможний виконувати свої обов'язки і надалі гідно служити гаслу «Запобігти, врятувати, допомогти». День українського кіно вирішили відзначити студенти Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Саме тому напередодні знакової дати вони зібрались у своєму студентському клубі «Контакт» на показ фільму «Земля» Олександра Довженка, стодвадцятиріччя якого відзначають також у цьому році. Як молодь розвивається та повертається до масштабів українського і такого рідного, далі розкаже Генрієта Беух.
Кожної другої суботи вересня вже доброю традицією в нашій країні стало відзначення Дня українського кіно. Відтак переглядати старі, але всім відомі всесвітньо визнані кінострічки є загальноприйнятим правилом. Студенти Національного університету імені Юрія Федьковича на чолі із студпарламентом вирішили поєднати і річницю з дня народження Олександра Довженка, і День кіно. Обрали фільм «Земля», щоправда, вже трохи ближчий до сучасності, не просто чорно-білий німий фільм, а з музичним оформленням.
Мені здається, що фільм «Земля» знають як на рівні з відомими голлівудськими фільмами, оскільки це ще з дитинства нам розповідають вчителі. Всередині двадцятого століття це був визнаний один з дванадцяти найвідоміших, найкращих фільмів за історію людства. Тобто це визначний фільм в нашій історії, в історії кінематографу України.
На показ фільму прийшло чимало студентів. Організаторам навіть прийшлося доставляти парти, аби на них змогли всістися усі бажаючі. Перед початком інтерактив, питання пов'язані з українськими фільмами, відомими сценаріями та режисерами. Вже потім, згадавши до дрібниць деталі наших кінострічок, розпочався показ.
Студентка п'ятого курсу, майбутній історик Анна раніше не бачила цього видатного фільму і саме тому, отримавши таку нагоду, одразу ж прийшла на показ.
Я багато чула про цей фільм, але якось так виходило, що до цього часу ну, не мала змоги його подивитися. Знала, що він у дванадцяти найкращих фільмів, е, визнаний був, було чомусь ну, в Європі його показували, в Україні було заборонено. От, от коли побачила в інтернеті інформацію, думаю, ну, потрібно все-таки піти, вже такий шанс подивитися. Довженко цей фільм вніс в е, кіно, кінематограф щось нове.
Загалом студенти закликають усіх вже цієї суботи, попри все, змінити свої плани і присвятити кілька годин шедеврам українського кінематографу. Адже саме так, запевняють, можна відчути ту справжню Україну, той наш народ і зрозуміти все, що відбувається в нашій країні зараз. Генрієта Беух, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Сьогодні в Чернівцях відсвяткували День фізичної культури та спорту. З нагоди свята на одному із стадіонів міста обласна влада разом із Олімпійським комітетом краю організували для школярів спортивні змагання.
Це здоров'я. Це коли людина ну, бігає, стрибає.
Це як щастя, здоров'я, і я з ним весела. Якщо б не було спорту, я би не знала, що робила.
Для мене спорт – це здоровий образ життя. Якщо людина займається спортом, це вона здорова і в неї ніколи не буває проблем.
Саме так вважають чернівецькі школярі, які взяли участь у змаганнях, які присвячені Дню фізичної культури та спорту. Цього дня на міському стадіоні десять кращих шкіл за спортивними досягненнями взяли участь у змаганнях.
Це, як кажуть, і є таке подвійна вигода у проведенні. Це і залучення дітей до фізичної культури і спорту, відзначення цього олімпійського тижня, відзначення Дня фізичної культури і спорту. І одночасно школи поповнюють свої, скажімо, поповнюються інвентарем, обладнанням для того, щоб можна було ефективно працювати протягом навчального року.
Учні під час змагань брали участь в різноманітних естафетах. Також для усіх присутніх відбулись показові виступи представників спортивних шкіл. Усі школярі, які цього дня змагались за призи від Олімпійського комітету, вважають спорт чи не найголовнішим у своєму житті.
Спорт для мене – це життя, здоров'я, хороше самопочуття. Улюблене заняття, здоров'я, без якого ми б не могли жити.
Радість і весілля, ну, весело.
Це життя, радість, здоров'я. Я ходжу на гімнастику, мені дуже подобається, бо коли я займаюся спортом, в мене, в мене великі, в мене радість, і я дуже, мені дуже подобається.
Життя – це спорт, я, я не можу жити без спорту.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск новин від моєї колеги Лариси Сергієвої. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.